Мобільний геймінг мертвий. Це дійсно так і немає сенсу це заперечувати. Окрім Бабаджі і Бравл Старсу, які переважно потрібні трьом категоріям – школярам, індусам і багатим китайцям, мобільна індустрія майже не може нічого запропонувати, якщо вас не цікавлять відверті казино. Але чи так буде далі? Ні, навпаки. Як головний герой кожного Dark Souls, мобільний геймінг буквально зараз, поки ви дивитесь це відео, повстає з попелу. Чому він взагалі опинився у цій ситуації, чому раптом він почав відроджуватися та яким чином за це несе відповідальність Apple, ви дізнаєтесь саме у цьому відео. Над сценарієм попрацював Андрій Турчинський, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував Микита Лисенко. Ви на каналі BLES Esports, не забудьте підтримати нас лайком і підпискою, якщо вам подобаються наші відео. А ми починаємо і бажаємо приємного перегляду.
He's got two of them.
Почнемо з того, що мобільний геймінг, звісно, є частиною портативного геймінгу як цілої індустрії. Від цього є як переваги, так і недоліки. Перевагою є велика аудиторія та розповсюдженість смартфонів. Але тільки останнім часом технології досягли необхідного рівню, щоб надати гравцям належний рівень технологій у іграх з відповідною автономністю. І якщо у вас вже є досвід у сфері технологій та бізнесу, то ви вже розумієте, у чому криється проблема. Приблизно 13 років тому, коли почали з'являтися більш-менш сучасні креативні ігри для смартфонів, ця індустрія та відповідні технології не були досить розвинені, щоб реалізовувати щось комплексне та складне. Отже, тогочасні мобільні ігри закріпилися як щось дуже нескладне. На телефонах не було можливо зробити гру AAA класу, отже вони мали більш аркадний характер без особливої глибини. Тому навіщо приділяти їм велику увагу? Якщо і є бажання грати, то значно кращим вибором буде консольний геймінг. Мобільні ігри не могли витримати конкуренцію з крупними проектами, в яких гравець проводить значну кількість часу, внаслідок чого проекти розроблювалися з метою надати цікавий ігровий процес та доступність, щоб можна було проводити невеличкі ігрові сесії, де гравець забажає, у метро чи автобусі або на останній партії у школі. З такою специфікою жанру дуже просто було робити free-to-play ігри з горою донату. Такі проекти і отримували фінансування, а провідні тогочасні видавці не бачили перспектив робити щось, окрім донатних помийок за мотивами вже існуючих ігор. Через це мобільні ігри почали стагнувати, як через технічні обмеження, так і через проблеми, викликані їм. Уявлення у гравців, що мобільний геймінг потрібно, щоб вбити або час, або гаманець. Але навіть якщо б тоді вже були телефони з необхідною потужністю, змогли б гравці в них грати? Скоріше за все, ні. Бо щоб надати комфортний доступ, треба було ігри зробити зручними для сенсорних екранів. Якщо при грі на геймпаді фізичних кнопок достатньо, щоб назначити всі необхідні дії, а на клавіатурі взагалі з цим проблем немає зі зрозумілих причин, на мобільних пристроях з невеликим розміром екрана вільного місця досить, щоб розмістити, мабуть, лише WASD. Отже, недостатньо лише зробити гру.
Ще й треба вигадати, як розмістити керування, щоб не закрити весь екран, і гравці не грали, використовуючи всі 10 пальців. Окрім цього, вирішення потребували інші проблеми. Проблема охолодження пристроїв, через яку більшість ігрових сесій закінчується через 30 хвилин, бо телефони занадто сильно нагріваються. І якщо навіть продуктивність залишається на відповідному рівні, користуватись пристроєм, температура якого становить близько 40 градусів, не найбільше задоволення. Було б смішно, якби не було так сумно, але до цих 30 хвилин треба дійти, бо потенційно до того моменту телефон може вже занадто сильно розрядитися, а гра на зарядці як вбиває батарею, так і призводить до ще більшого нагрівання. Неважко прослідити, що реалізація мобільних ігор мала ворох проблем, ніж вирішувати їх, постійний гість наших відео. Наші улюблені топ-менеджери, що керують студіями, вирішили, що краще або робити ігри для лудоманів, або не робити зовсім. Єдиною надією на відродження цієї індустрії були портативні консолі, але їх визнали безперспективними. Чому? Були ж PSP, PS Vita, але частково остання стала причиною, за якою ця індустрія також перебувала у занепаді певний час. Тому давайте дослідимо чому. Пристрій у 2012 році мав, увага, OLED-екран, 3G, Bluetooth, Wi-Fi та потужне залізо за ціною лише у $250. Але якщо все так гарно, то що ж трапилось? А трапилось геніальне рішення постачати консоль з одним, наголошуємо, одним гігабайтом влаштованої пам'яті, враховуючи, що приблизно стільки у середньому потрібно було, щоб завантажити лише одну гру. А якщо у вас, як на думку SONY, раптом з цим будуть проблеми, вони з радістю продавали б вам карти пам'яті за оверпрайс. Коли погані продажі показали, що гравці не бажають платити $120 за карту пам'яті, що є буквально половиною ціни нової консолі, то SONY вирішили, що вже через рік після релізу не треба для ігрової консолі робити ігри, і залишили цю справу стороннім розробникам, щоб вони розробили купу інді. І це було б ще зрозуміло, якби AAA ігор вже було достатньо, але за культурними японськими традиціями PlayStation на релізі ігор майже не було взагалі. Після цього продажі впали ще більше, і SONY вирішили, що це гравці не бажають грати, а не вони зробили все, щоб вбити свою консоль, і вийшли з цього ринку. З того моменту майже не було портативних консолей, аж до 2017 року, коли Nintendo випустили свій Nintendo Switch, який отримав шалений успіх і показав, що люди насправді бажають грати, якщо є в що та за розумною ціною. Це підштовхнуло розробку портативних консолей знову, і тому ми зараз бачимо розвиток цієї галузі, на прикладі SteamDeck від Valve, Asus Rog Ally і так далі. Особливо Nintendo Switch підняв питання розробки ігор AA та AAA класу з відносно невеликими ігровими сесіями, фокусуванням на енергоефективності та оптимізацією ігор в умовах з обмеженими ресурсами. Навіть були спроби розробляти пристрої для хмарного геймінгу, на кшталт PlayStation Portal, але ми всі знаємо, яка погана ідея це була. Прибити до геймпаду екран, щоб зробити операційну систему на базі Android, щоб запускати вже існуючий мобільний додаток PlayStation Now та брати за це $200, скільки коштує повноцінний Nintendo Switch. Не кажучи ще про те, що навіщо потрібна портативка, яка працює лише вдома і її неможливо використовувати на вулиці. Ну це ж сюр. Отже, нарешті індустрія почала знову розвиватися у портативному напрямку. І можливо у вас виникло питання: так, про портативки зрос, а як це стосується мобільного геймінгу? Безпосередньо. Інтерес покупців до портативних консолей демонструє зацікавленість до портативного геймінгу взагалі, тобто мобільного також. Чи не краще грати вже на придбаному телефоні, ніж робити те ж саме на окремому пристрої? Це і помітила значна кількість сучасних компаній та в дуже вдалий час. За останні 10 років потужність телефонів кратно зросла, проблеми з охолодженням стали менш актуальними та ситуація стає ще краще кожен рік. Отже, залишається вирішити проблеми з керуванням у іграх. Так, більш ніж за 10 років ніхто не вирішив цю проблему. Навіть Apple, в яких прибуток за 2022 рік вдвічі більше, ніж ВВП України, не знайшли коштів посадити команду розробників, щоб вони вигадали щось краще, ніж оце. Угу. Саме так виглядає порт Resident Evil 4 Remake для iPhone 15. Згадуючи Resident Evil для iPhone, давайте розберемо питання, як Apple впливає на мобільний геймінг і чому саме через порти Resident Evil та Death Stranding саме зараз почалося відродження мобільних ігор. Треба розуміти, що хоча керування дійсно не дуже вдалося, це порти вже раніше випущених ігор, які розроблялися виключно для консолей та ПК, отже гра не була розроблена для того, щоб гравець міг грати з телефону. Так само великою проблемою була і оптимізація. Наступні ж порти потенційно врахують помилки попередніх, ну хоча б сподіваємося, що так буде. І за отриманим досвідом розробників ми отримаємо кращі порти, або у майбутньому навіть ігри, які будуть розроблені, враховуючи керування тачскріном. Але яка мотивація у розробників робити ці порти? Звісно ж, гроші. Але звідки вони беруться? Гроші беруться з тумбочки. А кладе їх туди раніше згадані Apple, щоб було що розповідати на наступній презентації, коли треба буде знову продати такий самий iPhone, як і у попередній раз. І дійсно, хоча взагалі не кожен користувач Apple і навіть не кожен з кількох сотень придбає та буде грати у ці портовані ігри, це гарний напрямок, який варто розвивати. Коли на iPhone буде хоча б певна колекція ігор, масова аудиторія почне це помічати, і це буде потенційно однією з причин, щоб придбати саме iPhone. На це може піти декілька років, але ця інвестиція окупиться. Якщо у вас є певні сумніви, то варто згадати, що лише через подібний принцип досі існує Remedy з їх Control та Alan Wake 2, проєктами, що отримали визнання аудиторії, але не змогли досягти значних фінансових успіхів. Проте все одно розробку спонсує Epic Games, щоб ці ігри були доступні лише у Epic Games Store. Ця гра мотивує гравців стати користувачами EGS так само, як AAA ігри потенційно вже у наступні декілька років мотивуватимуть придбати iPhone. Саме зараз і є все необхідне, щоб відродити мобільні ігри. Аудиторія, студії, потужність та фінансування. Мобільний геймінг зараз може бути у занепаді, але це ненадовго. Нам залишається спостерігати за цим процесом і сподіватися, що на цьому шляху не буде більше ніяких перешкод. Проте, якщо у вас немає бажання багато чекати, ми, як останнім часом багато робимо, можемо впевнено порекомендувати вам інді, бо невелика кількість розробників не чекали грошей з Каліфорнії та вже портували свої ігри.
Limbo, Dead Cells, Stardew Valley та інші. Але якщо ви бажаєте саме AAA гру, то, можливо, вам треба спробувати емулятори консолей, наприклад, ASRSX 2, що емулює PS2 з її неймовірною колекцією ігор, або навіть емулятор Nintendo Switch Yuzu. За наявності бажання ви гарантовано знайдете собі щось до вподоби. Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Якщо ви хочете більше подібного контенту, радимо переглянути наші інші відео. А якщо дізнатися актуальні новини зі світу кіберспорту та геймдеву, просимо в наш телеграм-канал або на сайт. Усі посилання ви знайдете в описі під відео. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступного відео. Ми розглядаємо кожен коментар, і нам буде цікаво дізнатися ваші ідеї та думки. А на цьому ми з вами прощаємось. Stay blessed!